Сигнал.
Бонжур.
Ну, у них тоже ничего под стеклом нету.
Не, я про надписи смотрю. Если нету pay, то ну.
Не, ну да.
Так
Поїхали.
Так, ми сьогодні йдемо.
Бонжур.
Bonjour. Ми йдемо. Ой, я футбольнула.
Молодець. Ми їдемо педалірувати. То що на тюфері.
Ми йдемо ось сюди.
А диви, який там поїзд старий, прикольний.
Бачите, переїзд. Нам треба ось це.
Диви, який там поїзд слева.
Ага, потяг.
Ми вчора їхали теж.
Нам треба ось це. Не просто так. У нас отака фігня. А, є корзинки, бачиш?
А, ты садишься сзади проводишь.
Це дрезина. Ми беремо одну таку кабінку. Зараз їх багато, бачите? І ми будемо зараз.
Да.
Bonjour. І ми зараз будемо то їхати.
Там тоже такое.
Это, я так понимаю, туристический туалет.
А, так, вона його вчора з вікна знімала і був зелені вагончики оці.
Наверное.
Ну, з вікна своєї роботи. Вона вчора присилала. Це туристичний, він такий, типу, ну, не справжній. Він просто.
Ні, він катається ж.
Ну, да, він кожен день їздить, ну, типу, показує по колу, я так розумію.
Мабуть, це не ті, а оце, да.
Оці, да, наверное.
Ну, вчора ніби ось цей вагон був зелений.
Отой, може, був зелений.
Отак. Може. Нас звідтіля відправили сюди на train station. А це этот train station, що вона показувала з дороги, що та залізниця, ні? Чи та інша? Амбер. Ага.
Ну, сувенир.
О, сувеніри якісь. Стакашки. Кепочки.
10 евро кепка.
Кепочки.
Такой, да, сверху сидят.
А що ось? Цукерки якісь?
Maybe, yeah.
Цукерки.
Цукерки.
Yes, candy.
О, диви, яка книга гарна.
30 евро.
З картинками. Это мы там будем ехать, не?
О, вервене. Вервене. Вещи.
€5. You want this candy?
Так.
No.
No?
Віши, мент, вервена, м'єль, м'єль та
For 5 euros.
€5.
мед.
It's expensive.
Expensive?
It's expensive for these cakes.
Okay.
Кокіси якісь, та, ага.
But maybe this candy very delicious.
Maybe.
Лук. Чернічне, все з лохини. Це ліхтарі. Так, а як це ви втримати?
Ну такого. Може десь вивішувати чи ставити, можливо.
Так легко, що не
Ось цей?
Ну, воно важке.
Оцей, да.
Він ще з цим.
А оцей.
Він, бачиш, в нього горілка якась.
Ну, це окей. А що то, коммутатор какой-то? А ти, це ваги і на вагах.
I see the
Чемодан старий.
Смотри,
Дай, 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 дай. А. Ого.
Ого. Це всі мамин вагончик?
Скільки бажаючих.
А ми перші.
А вони на ту рейлвейку, или как, педалірку, или на туристичний? Вони педалі крутять чи як?
Ні, не бачу.
Чи
А, туристи.
сюди?
Слабаки.
Я ж кажу, вчора всі ті вагончики були розібрані. Ну, не було добре, що ми забронювали. Я не думала, що такий ажіотаж на ці, блін, велорейки. А ми що, там будемо зараз отак от? Ми взяли найдовший маршрут, там три маршрути.
18 кілометрів, херачить.
Маленький, середній і великий. Ми взяли великий маршрут, 18 кілометрів. Я не знаю, з якого перепугу там написано, що вони думають, що ми його за 2 години проїдемо.
Дай Бог за 4.
Там написано, да, 2 години. І там з двома тунелями, це дрезина, і там ми ще будемо саме крутити педалі. Тому я взагалі не знаю, що тут, на що ми підписалися, да. 18 кілометрів педалі крутіть.
18 кілометрів машина 2 години буде їхати.
Ні, ну ти що?
Да.
Ти що?
Два. Ну там же типу плюс-мінус, ну як.
Віть, якщо 100 кілометрів в час їхати, то 18 хвилин.
Нет.
Ай.
Ми ж не будемо 100 кілометрів в час їхати.
Ні, ми ні. Ну, може, я кажу про машину.
Ми будемо їхати максимум 40. Ой. Так про машину так.
Гори, гори. Ми в Амбері. Амбер.
А, диви, бачиш, там новий такий поїзд є.
Це місто. А?
Новий такий.
Та Оля мені вчора знімала щось по типу цього. Цікаво, вони крутити педалі чи туристично на цьому кататися? Ладно, зараз дізна. А, ми пішли туди, зачекінились, нас відмітили, що то ми.
Ось там, де наш папа? А де наш папа вже дівся? А ось там. Ось там тьотечка. Ми спочатку туди пішли, нас сюди відправили, тут ми зачекінились і чекаємо.
Там ще потяги.
А ми бачили їх з платформи. О, вокзал Амбер. Ентрегареш. Постес.
Диви, даже работає.
О, у нас такі теж ростуть. Вот.
Постес.
France Republic. Фори постес. Не пажетеж де журна дансет бойт, короче, буат.
Що це, короче, не можна Журнали кидати.
Що то не можна ж. Не па. Може бути. Така креативна мусорка. О, а там кто-то золотая голова. Golden Hat. Дор. Кабеса Дор. Дор Кабеса. Чого голова цього дядьки на тулубі пташки? Що то взагалі таке? Нічого не понятно, але дуже цікаво. <laughs> Олександр Віолат, 1901-1971. Так, я побіжу, бо мене забудуть ще.
For you and you do want to create a jam, you are not allowed for this session, but I will always say it. Especially during the tunnels, you have one of 30, 30, 300 meters. So it will be quite long and quite dark in it. So in the tunnel, it's forbidden to stop because people behind you will not see you.
Люди не будут в туннеле
Then
Не останавливаться.
or to have a stop and a wooden platform to turn back your rear bike. So I will show you how to use it after. But you have panels, unfortunately in French, <laughs> that will tell you the end of your parcours. So it will be written fin de parcours tunnel, so end of tunnel parcours tour. It's in French, so your end is after the second tunnel.
The second?
Second tunnel, you'll have two tunnels. After the second one, you'll see there is a wooden platform and that's your end.
Это Майка, що ти не радуєшся?
Помочь тебе? Так, да, поднимай выше, ты высокий.
Ось так склали сюди речі.
Вот так где-то, да, попробуй так. Я тормоз подержу.
І зараз буде якийсь прикол.
Ой,
Смотрите, сзади девочка села. Це звіздець. Мост. Зараз проїдемо. Ми їдемо по залізній дорозі, але на такій фігні. Я тут сиджу, а вони педалі крутять. Щось в горах.
Жалко, что они не сделали передачи переключать.
Ну, нор?
Корова.
Де корова, да. Тут треба обережно, нам сказали інструктор, що якщо машина, там машини їздять, то машина має перевагу і ми маємо пропустити. О! О, бачите, на переїзді машина має проїзд. О, ми...
Але вона зупинила.
Да, ну бо знаєш, що тут чокнуті.
Стоп. Нема автівок, поїхали.
О. Да, вона нас, але ми мало. Ну, ми її пропустили. Так. Поїхали далі. Ми поїзд. Ми потяг. О, корови. Французькі. З Альп.
Я коли починаю з місця крутити, колеса пробуксовують.
Альпи. Там машина їде.
А й машина теж стоп стоїть.
А, це треба це треба машину.
Го. Смотри, видишь, прокрутился.
Тут переїзд проїжджає. Я теж спробую покрутити.
Ну так, давай.
Мені цікаво, як то.
Диви, гори, краєвид.
Такое ощущение, що ми трохи гори.
Ну да.
О, в горах туман.
Ну да, рано. Дивися, ми Італія все майже погнали.
Bonjour.
Мы, я не знаю, мы едем, а он крутит. Крути.
Ань, Ань. Тут Лукас, тут Мікі.
Они подружились.
Я поїзд. Я поїзд.
А ми пасажири.
А я поїзд.
А ми їдемо. Я зараз теж спробую. О, Вітя, я буду это, знімеш мене? Я теж ще зараз буду. Все, я пішла на сідушку.
А тебе високо, мабуть.
Да, я там, да. А как сделать, чтобы меньше?
How you pedaling?
Как сделать меньше?
Да не, давай, Ань.
Поїзд, бляха-муха.
Arbeiten, arbeiten. А?
Що ми не можемо крутити?
Можем.
Боже.
Ти слабо крутиш.
Диви, які краєвиди, бляха-муха.
Мама, посміхайся.
Я ніколи не думала, що я буду в горах по французьких, отак по залізній дорозі крутити педалі.
Дякую.
Ми вже помінялись, тепер я сижу, а вони воно педалі крутять.
Кажу, не крути, я хочу спробувати, яка швидкість.
Воно переїзд зараз будемо переїжджати.
А?
А! Стоп. Воно наляпано. Все. І далі поїхали. Мама, прокатывай.
Прокатываемся.
Ну что ты говорил за?
Такая фигня.
А, видать, это магистраль, он что-то более потому что
А, тут акуратно. Тут треба обережно, будинок 66. А,
Эй, батю не забудь. Ой, поехали.
ой, все. Перший тунель. Так, я злізла.
Ту-ту.
Він казав, що в тунелі нічого не видно.
Так, побачиш. Треба було ліхтарик взяти, він гарний є.
Ну, є ліхтарик, зараз буде.
Та ні, то до сраки.
Капець. Щось цей ліхтарик.
Ні, трохи видно.
Двері якісь.
А, вже конец видно.
А. Трохи видно, але не дуже. О! Все. Там ніші якісь справа, зліва.
Заховались, коли потяг.
О, виїхали.
Так прохладно.
Ага, там сиро і холодно.
248 метрів.
Посидю.
А я на одну дырку больше поднял. А, он, видать, по цим міткам може бачити себе там, де коли яка тележка їде.
На, мені здається, да. О, тунель. Не буду.
Треба було ліхтарик взяти.
Да.
Такий гарний. Налякали б тих італійців, що потяг їде.
Ще один.
Спіши, бо всередині темно. Я це не можу їхати, коли темно, нічого не бачу.
Ну да, блін, стрьомно. А скільки він там на жовті написано?
Мабуть, так. 84 метри.
А, той був 200 з
Це взагалі маленьке.
А он про цей, про світ.
чим. А, видно, да, все, це видно.
А, тут не треба.
О, такі ніші там були.
Колись тут паротяги ходили.
Ну, да.
Ще, можливо, сажа залишилась зверху.
Да.
Рельси, дивись.
Так.
Слизькі, колеса тормозять.
Ага.
Диви. Проскальзує. Розворот 100 метрів.
Термінус 100 метрів.
А воно.
А, это все, весь маршрут?
Да. Ну, 9 туда, 9 назад, наверное.
Ага. А, наверное. Прикольно, если бы они сделали по кругу, знаешь, как бы. О, італьянці вже розвертаються.
Вони вже розвернули.
Розвернули.
Ай, да.
Зараз ми маємо розвернутися і подати трошки назад.
І тих почекати, да?
Ну, да.
А, все.
Віктор ж не буде з тебе цього вагоновожатого.
От така фігня.
Став на цей гок.
Ага. Все, тепер чекаємо всіх. Все. Чекаємо, там корови щось їдять чи п'ють. Їдять. Поки там папа наш. Що вони там їдять? Що?
Щось слухай.
Ага.
Можемо піти подивитися.
Дивись, дивись, як смішно. Ага. Там тракторець. Угу.
Привіт, карафа. Диви трактор.
Вони такі спеціальні штучки, кормушки якісь.
Тракторець їде. Це по нашому їхав.
Ага. Та ні. О, переїзд. Далі туди. Далі туди не можна, бачиш.
Бачиш, там уже сам маршрут.
Ага.
Ще тунель. Угу. 248 метрів. Оцей стрьомний тунель. Зараз буде. Нічого не видно. А!
Якщо що, нас почують.
Виїжджаємо. Прикольно.
248 метрів.
Да. Там гарно.
Диви, чап, ноль.
Давай какие-то птички.
Ага.
О, ось ця дорога, ми по ній будемо їхати назад.
А, машина?
Бач? Машины. Да, они, наверное, тут развернулись.
Може.
Либо не разобрались.
То треба його там.
Может, не вот там, на том развороте.
Може.
Я про то і кажу. Я бомба.
А,
Все, батько.
Зацепилась.
First капитан, second капитан, машинист.
Десь гора.
Молчи, Human Power.
Папороть, папороть, папороть.
О, це так все. Добре ранку.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Телефон, трубка.
Телефон. Щоб можна подзвонити, якщо що.
Да. На станцію.
Ми приїхали, італійці доїжджають за нами там.
Да.
Все. Ножки трошки.
Рука болить.
Бобо.
29, 39, 46. 2 часа. Discover, Nature і.
Все, пішли каву пити в кафе.
Каву чи магазин за
Да, за оранжиною, ну, а потім там може каву поп'ємо.
З провінції.
Такое же? Другое?
Ну, трубочка галимая.
Ну, бумажная. И без трубочки. Да выкинь. Дай мне для фотки. Ладно, хотела только для фотки.